Феєрія та видовище незмінні під час виступів житомирського танцювального колективу, що підкорив світ. Проте зірковості, за твердженням керівників, у колективі «Сонечко» нема, адже запрошення у різні країни світу – то визнання рівня професіоналізму і творчих досягнень. І присудження статусу академічного ансамблю – доказ тому.
Ну, по-перше, це дуже для нас неочікувано, бо це не наша ідея, як чесно. З Києва нам позвонили і сказали, ваш колектив давно вже про це, бо є колективи з званням академічного, котрі набагато слаб, слабші і так далі, і так далі. Вот. Ну і ми підготували, звичайно, документи. Ми дуже вдячні нашим друзям, всім, хто в Києві, Віктору Степановичу Балюрка і Юрію Григоровичу Градовського, і, і найголовніше, це Мирослав Михайлович Вантух, Герой України.
Відмінність «Сонечка» у тому, що там кожного учня, навіть найменшого, сприймають як самодостатню особистість. Саме тоді ставлення до хореографії у дітей змінюється, з'являється відповідальність.
Чому нам на сцені приносить успіх? Тому що діти знають, що вони роблять. Вони знають історію кожного народу, котрий танець танцюють досконально. Вони знають історію своєї країни. Вони знають, що таке, бо ми часто виїжджаємо за кордон, і що таке гідність нашого народу, нашої землі, нашої мови, нашої культури. Тому от ці всі крапки дають таку основу, що, що ми відлічаємося від їхніх, від інших колективів і від інших е, е, міст.
Та не танцями єдиними живе «Сонечко».
Народний танець, фольклорний,
Всебічний розвиток, духовне збагачення і культура є постійними складовими життя ансамблю.
це школи.
Вже тепер там готуються до святкування сорокаріччя з часу створення і до численних закордонних гастролей.